Зберігальчі-провітрювачі провітрючі Твінфреш. Свіже повітря із зачиненими вікнами. Всім привіт! Це програма Діплою Ей, і ми знову йдемо на защиту енергоефективності і національних інженерних рішень. Сьогодні об'єкт нашої інспекції приватний будинок у Києві вулиця Качури, 17, територія, охороняється службовими собаками. Yeah. Ти перший Григорій. Yeah. Привіт, я Микола. Молодцы, что приехали. Дякую. Я вас пригласил, потому что у меня есть три основных проблемы в моем доме. Окей. Okay. Смотрите, вот проблема номер один. Ага. В этом месте проседает токоль. По всему дому нормально, а именно здесь вот идет такое проседание. Тихо. А вот и проблема номер два. Так. У меня во всем доме холодные углы. Uh -huh. Можно ли в целях экономии только на угол сделать декоративную штукатурку? Подивимось. И самая главная проблема. За прошлый отопительный сезон мы израсходовали 400 кубов газа в месяц. В этом году цены очень поднялись. Посоветуйте, пожалуйста, как можно сэкономить в этом году. Разумимо. Сьогодні у програмі чи можна утеплювати холодні куточки будинку латочно? Чому цоколь не витримує добудованого поверху? Як позбутися ефекту герметичного термосу з глухими вікнами? І як дешево модернізувати роботу газового котла? А ти бачиш, Григорію? Да. А, ти тут? Ти бачиш, що їм потрібні поради а, дешеві і ефективні для того, щоб заощадити газ. І я хочу. Порекомендувати їме це цей котел поставити перше це регулювання за погодними умовами, для того, щоб він вже заощаджував залежно від того, яка температура на зовні. А друге, можна на кожен радіатор поставити автоматичні терморегулятори вже з, можлив... з можливістю гідравлічного налаштування. Це для того, щоб в маленькому приміщенні не ставити окремо якесь централізоване балансування, вони цю функцію виконуватимуть самі. І отже, вони дозволять підтримувати належну температуру у кожному приміщенні. І це вкупі з регулюванням за погодними умов... Мовами дасть заощадження 25, можливо навіть 30% енергії, ну а відповідно і газу, який вони використовують під час опалювального сезону. на они поставили металлопластиковые проте зверни увагу что тут по пакета ну да естественно у нас по современным стандартам сейчас должен быть установлен двухкамерный с одним энергосберегающим стеклом желательно закачанным инертным газом плюс толщина профиля э, должна быть не менее 70 миллиметров здесь 60 этого недостаточно из плюсов молодой еще вот здесь вот 4 точки примыкания это значит что хорошо будет Плотно закрываться дверь это плюс. Ну а из минусов здесь вот практически открытая щель. Монтажная пена превратилась в строку. Э, вот, ее нужно выковырить, косы утеплять, а э, щель заделывать. Мы видим здесь две проблемы. Это незаделанные монтажные швы, через которые холодный воздух проникает в помещение и забирает с собой тепло. И также отсутствие отливов. Отсутствие отливов ведет к тому, что вода проникает в строительную конструкцию. и разрушает ее. Для того чтобы в доме было теплее, достаточно заменить стеклопакеты на более энергоэффективные. Сьогодні часи типовою забудовою проходять. Зараз і міська квартира, які і міський котедж можуть бути неповторними і не схожими на інших за рахунок нестандартних світлопрозорих конструкцій. Пластикові вікна можуть бути не обов'язково традиційно білими. Мешканці зараз з легкістю знайдуть свій власний колір. Проте мінімальні вимоги у параметрах вікон витримати треба всім. Сьогодні в теплою стало відомо сучасні терморегулятори налаштовує гідравліка. Далі вам покажуть, чому безглуздо утеплювати окремі ділянки і просто зараз, як у будинках блокується, повітрообмін. Загалі то пластикові вікна вони утворюють в будинку таку герметику. Вони зупиняють повітрообмін. обмін а надто григою, коли ось тут стоять такі глухі пластикові вікна, які ніч не привітрюються, і відсутність вентиляції є якраз прихованою проблемою цієї оселі. Понятно, кратность обмена при замене старых окон на новые металлопластиковые снижается, поэтому я бы порекомендовал устанавливать проветриватели во всех комнатах с внешними стенами. Проветриватели с рекуперацией тепла. Но если хозяева э, готовы пожертвовать целостностью своего ремонта, то можно аккуратно под потолком установить вентиляционные каналы и вывести их на блок э, центральной вентиляции, который э, можно установить в доме в любом месте, где его не будет видно. Для жилых домов можно применять как центральные приточно-вытяжные системы вентиляции, так и децентрализованные. Однако в большом частном доме обслуживать все помещения одновременно при помощи центральной системы нерационально и дорого. Поэтому самым оптимальным решением будет установка децентрализованных проветривателей TwinFresh. Такое решение позволит проветривать только то помещение, в котором вы находитесь. Небольшие центральные системы лучше применять для комнат с большой площадью, например, в гостиных или студиях, где будет находиться большое количество людей, и, соответственно, появится потребность в большом количестве свежего воздуха. Вне зависимости от вашего выбора, приточно вытяжные установки должны оборудоваться рекуператором, который позволит нагревать холодный наружный воздух без каких-либо затрат электроэнергии. А дай рулеточку. У них тут бачишь, что только две стенки не утеплены, остались. ну и понятно, что проблема по этой неутепленной стене що тут місток холоду. і вони хочуть по по цій цеглі тільки месточек холоду, а так деляночку, покрити декоративную штукатурку. Ну, во-первых, декоративная штукатурка это не, не имеет никакого отношения к утеплению, это не утепление. Здесь, конечно, алаточный метод никакой пользы он никогда не приносит, потому что это там, где есть граница. с утеплителем, там есть перепад температуры, разрушение стены, конденсат и так далее. Вот. Здесь, конечно же, всю стену мы будем рекомендовать утеплять целиком. Стена не, широкая, 35 сантиметров где-то в среднем. Ракушняк, прослойка и облицована декоративным кирпичом. Поэтому, поскольку демонтировать его уже, наверное, не удастся аккуратно, надо поверху утеплять минерального ватного утеплителя минимум 120 или 150 миллиметров и при Монтажена стену, в честь, що дюбеля потрібно використовувати такої длини, щоб вони входили в основну вражаючу конструкцію в ракушняк. Розуміло, І ти бачиш, що тут стінка 6, там 4 метри, і висота, я помірював 2,60 Тобто у них треба утеплити не діляночку цю на куточку, а 26 квадратних метрів. Це не так багато насправді. А он, он, он у тебе під ногами та діляночка, де руйнується шопи. Да, а знаешь, почему так произошло? Почему? Потому что они не учли, что нужно укреплять фундамент, когда достраивали второй этаж. А, -а, -а. Здание дало усадку, и, судя по всему, еще в тот же год его обрисовали кирпичом декоративным, мы утеплили. И теперь нужно смотреть, если трещина будет увеличиваться, тогда надо обращаться в специализированные организации, которые занимаются укреплением фундамента. Я знаю, они под тиском туда заливают бетон. Ну да, ну а уже после этого подумать об утеплении цоколя. Ясно. Віталіку, запиши, потрібно купити 10 автоматичних терморегуляторів з можливістю налаштування гідравлічного, а також блок на котел з регулюванням за погодними умовами. Е, Не можна утепляти платочні отдільні угли. Нужна утепляти всі стіни ціликом. Е, толщ... Желательно минерально ваттом утеплителем товщиною мінімум 120, а лучше 150 мм. А також вам треба замислитися над провітрюванням, тобто встановити загальну систему вентиляції. З рекуперацією. Точно. Наскільки важливий кожен сантиметр утеплювача на даху, і як заощадити на опаленні маленькій танцювальній студії наступного тижня у програмі Тепло Юргозберігаючи провітрювачі Твінфреш, свіже повітря із зачиненими вікнами.